Взяти тварину означає взяти на себе відповідальність. Перш ніж купити такого екзота, переконайтеся, що зможете забезпечити йому відповідні умови та необхідний догляд. Ось ця двокольорова папуга на прізвисько Лора, до прикладу, окрім щоденного харчування, потребує і щоденне спілкування. Голосні папуги, пухнасті шиншили й хом'яки, а ще хвостаті ігуани, хамелеони та навіть лисички-фенеки, біловухі ігрунки. В міських зоокрамницях знайти собі екзотичного улюбленця просто. Вибір на будь-який смак та гаманець. Пані Юлія в цій крамниці частий гість. Її чотирирічна Лера обожнює гризунів. Окрім хом'ячка, вдома радо приймають і інших тварин.
Я не настільки люблю, але чоловік дуже любить. Місяць назад приніс додому ворону, галку. Війшов додому по дорозі, вона поранила ножку і крило, дуже, ну, не могла ходити. І місяць у нас вдома він її підлічив і випустив.
Аби утримувати вдома екзотичного звіра, варто знати особливості його організму, гастрономічні пристрасті та характер, радить пан В'ячеслав. І наголошує, тварина не іграшка, потребує інвестицій не лише фінансових, а й часових. Особливо ретельно варто обирати екзота для дитини.
Кролика купили недавно, приносять, каже, у нас дитини алергія, не можна. Ну, то я завжди говорив, батькам спочатку треба до врачів піти, щоб в дітей не було ніякої алергії ні до чого, тоді купляти животних. Тому що, розумієте, животне йде до когось в руки, воно отримує так само стрес при переносенні животного, потім обратно вертається, розумієте, то не дуже хорошо. Якщо людина бере вже, то вона повинна відповідальність мати.
Найбільший ажіотаж на екзотичних тварин у період свят. У гонитві за оригінальним подарунком майбутні господарі фінансами не гребують, а от логікою можуть. Відтак в мережі купа оголошень від горе-власників, які продають тварин після того, як не змогли з ними вжитися.
Замовляють, хочу крокодила, от можна чи можна його взяти, там достати, то можна, ну що він буде робити, якщо він виросте до 2 метрів?
Ось це ігуана на прізвисько Василіса. Їй майже 8 років. Свого часу ящірки здихався місцевий депутат. Так Василіса й потрапила до живого куточку Падіюну. Тут і тварині добре, та й дітям на користь.
Такі заняття дуже позитивно впливають на дітей, оскільки вони виховують у них доброзичливе, гуманне ставлення до тварин. Вони починають розуміти, що тварина – це теж жива істота, яка потребує дбайливого до себе ставлення, що вона залежить від людини, яка її утримує, і, відповідно, ця дитина відчуває відповідальність, доглядаючи чи заводячи надалі тварину.
Саме для дітей батьки найчастіше обирають гризунів, ящерок, папуг, павуків та декоративних кролів. Такого типу екзоти коштують кількасот гривень. Проте заради розваги чи без необхідних для життєдіяльності засобів тварину в зоомаркеті вам не віддадуть.
Стараємося віддавати так з добрі руки, з добрим серцем, щоб любили. Якщо людина приходить і просто говорить, що от я хочу взяти своїй дитині, щоб вона гралася там без кліточки, без корму, без нічого, як іграшку, то ми не даємо.
Відносно легко придбати не лише дику, навіть червонокнижну тварину можна в мережі. Однак у такий спосіб ви ризикуєте отримати з екзотичним улюбленцем і купу не менш екзотичних захворювань. Тому, купуючи тварину, обов'язково дізнайтеся, чи має вона ветеринарні документи.
Повинні бути або ветеринарна довідка, або ветеринарний сертифікат, форма номер 1, де написано, звідки ця тварина походить, де її взяли, від кого вона привезена, які робилися профілактичні вакцинації, огляди. Якщо його немає, значить ніхто нічого не робив і ніде це не зафіксовано.
Господар, який не знає цих подробиць, легко може згубити улюбленця.
Це вміє і час від часу робить кожна жінка, та для декого це рід діяльності. Швачка в класифікаторі професій звучить як оператор швейного устаткування. Цю професію свого часу обрала для себе пані Ганна, випускниця Берегівського профтехучилища, головної кузні професійних швачок у краї. Сьогодні передова робітниця найстаршої швейної фабрики Ужгорода. Хоча ще при виборі майбутнього фаху мати пані Ганни була проти.
Тому що вона хотіла, щоб я більш така була десь там у культурі, співати я вміла дуже з дитинства. Але співати я й тепер вмію, але <laughs> швія є швія. Я працюю вже багато років, вже стажу маю 23 роки, маю сім'ю, працюю і поки що задоволена.
Юрата працює на фабриці 2 роки. На відміну від пані Ганни, прийшла сюди просто зі школи, не маючи відповідних навичок, зате полюбляючи шити. Дівчина пройшла навчальний курс безпосередньо на місці роботи.
Я дуже люблю шити, і я прийшла сюди робити, бо мені це дуже подобається. Півроку я це вчила досить тяжко. Дуже тяжко мені йшло, але з часом я це навчила вже це. І нормально шию.
Нині на Ужгородській фабриці працює майже 200 швачок. Ясна річ, домінують жінки, та все ж, усупереч стереотипам, чоловіки шиють не гірше.
Нету сейчас женских или мужских, разве что <laughs> чугун лить. А такие места, что женщины, мужчины могут сидеть без проблем. Работа не проблематичная. Сейчас самая большая проблема – это не столько работа, сколько, ну, сами знаете, финансовое положение.
На всех предприятиях.
Середня зарплатня на підприємстві близько 1800 гривень із перспективою зростання. Працюють швачки з 8 до 17 з перервою на обід. Робітників, котрі мешкають далеко від місця роботи, а таких майже половина, возить на фабрику та з неї автобус. Умови праці впевнено можна назвати гідними. Відтак і професію швачки престижною.
У всі часи, як тільки існує світ, завжди була ця професія. І знаєте, коли мені обирали професію мої батьки, то я не знала, куди йти вчитися. То моя бабуся сказала, що іди, дитина, вчися шити, бо з такою роботою при будь-якій владі завжди на кусок хліба заробити можна. Звичайно, що шили в моїй родині всі, і моя бабуся, і моя мама, і мій тато. Тому для мене це була професія свята, <laughs> обрана, так якби і правильна.
З початку року приєдналися до колективу фабрики 24 працівники. За словами директорки, наразі є можливість прийняти ще 5 чи 7. Тож шукачам роботи не варто зволікати. Разом із тим, лише в місті Ужгород шведською справою займається зо 2000 підприємців. Однак пріоритет фахівці центру зайнятості радять надавати тим роботодавцям, котрі готові працевлаштувати офіційно.
100 років, 100 троянд, 100 привітань та 100 внуків і правнуків. Із таким розмахом у селі Поляна, що на Свалявщині, святкували ювілей Марії Андріївни Роман. І не тому, що хотіли когось здивувати масштабом свята. Просто ювілярку з'їхалися привітати всі діти, онуки, правнуки та навіть праправнуки. Разом усіх, ні багато, ні мало, 110 чоловік. Наймолодша дочка Анна розповідає, попри складне життя, мама завжди віддавала всю себе дітям.
Знаєте, так правду казати, молитва. Вона молилася за дітей, за тих іще, що й не є, каже, Боже благослови. І співом вона то переодоліла до сього часу.
Марія Андріївна родом із Хустщини. У 36 років залишилася вдовою з 8 дітьми на руках. Відтоді виховувала їх сама. Коли у післявоєнні роки дітей забирали і віддавали в інтернати, ходила до них, годувала і сподівалася забрати додому. Врешті так і сталося. Всі виросли і завели сім'ї. А про ті складні часи бабуся розповідала вже онукам.
Вона сьогодні пам'ятає все. Я дивуюся, деколи от я приїжджаю, от я приїхав сьогодні вранці з Києва, зайшов до неї, вона впізнала і каже, а де дружина і донечка маленька, її правнучка. Тобто вона дуже все добре пам'ятає. І якщо спитати в неї про якісь навіть конкретні роки, чи то 54-й, та 60-ті роки, вона розповість конкретні історії.
На святі багато дітей. Це правнуки і праправнуки Марії Андріївни. І дитячі вітання найщиріші.
Я дуже хочу їй побажати, щоб вона ще багато років прожила. Вона була дуже доброю, дуже чесною людиною. Хочу їй побажати здоров'я, щастя, щоб вона могла й побачити і пра, і пра-пра правнуків.
І великого материнського серця вистачає на всіх.
Радуюся, що около і великий, і малий около мене, най вас Бог благословить.
Величезний рід, що налічує значно більше, ніж 100 чоловік, розсипаний по всій Україні, Росії, Америці. Все додаються до нього нові люди, прізвища та імена. Та де б усі вони не були, раз на рік вони обов'язково збираються тут, на Свалявщині, аби привітати і сказати дякую мамі великої родини.
Пробач мені, мамо, за те, що так рано збіліла твоя голова.
Народне мистецтво розквітає, коли втілюється у дитячій творчості. А найкращий спосіб долучити дитину до традицій – створити дух змагання. Найбільший обласний конкурс писанкарства пройде в Ужгороді з 28 квітня по 8 травня. Учасники – учні різних навчальних закладів разом із вчителями та вихователями. Писанки у різноманітних техніках виготовлятимуть заздалегідь, а на площу Народну привезуть вже готові вироби, які розвісять на великодніх деревцях. Видовище обіцяє бути яскравим та масштабним.
І ми сподіваємося, що саме така організація допоможе нам проявити ті унікальні риси, які притаманні саме мешканцям Закарпаття. Це поєднання різних національних стилів, це наша толерантність, наша вихованість, я би сказала, європейськість мешканців Закарпаття.
Як символ великодніх традицій на площі встановлять головну писанку, виконану у традиційному для Закарпаття стилі. А от стилістичних обмежень для конкурсних робіт не буде.
Бо площа Народна 28 квітня дійсно розквітне 54 деревами, на якій будуть виконані писанки у різних техніках. Тих техніках, які притаманні Закарпатській області. Це дряпанка, мальованка, це макраме.
Конкурс писанки проводиться, крім іншого, на виконання указу президента про оголошення 2013-го роком дитячої творчості.
Це привернення уваги до самобутності нашого краю. В даному випадку це стосується декоративно-вжиткового мистецтва на прикладі писанкарства. В свою чергу, також проявлення патріотизму до нашого краю.
Найкращого серед юних писанкарів визначить журі у складі майстрів із художнього інституту та Палацу дітей та юнацтва. Крім конкурсної програми, для учасників будуть організовані екскурсії містом, відвідування музеїв та принад Ужгорода.
Цього року 390 хлопців з цілої області протягом квітня-травня відправлять відбувати службу до Збройних сил України. Серед них і Богдан. Йому 19 років і в армію йде вже з університету. Каже, за власним бажанням.
Це таке випробування, після якого всі стають мужчинами. От як мій дідо каже, хто не служив в армії, той не до кінця <laughs> мужчина, так сказати. От, ну, це дуже хороша школа життя, така, яка дуже добре послужить в майбутньому.
Мама призовника, пані Наталя, волі сина не противилася. Переконує, він давно поставив перед собою таку ціль. Після служби в армії планує вернутися до навчання у виші.
Я поважаю вибір свого сина, і якщо він бачить в подальшому якусь, ну, це якісь іще, можливо, можливості, якісь іще знання, вміння, навички, якийсь досвід життєвий, яким нехтувати, я думаю, не варто. Ну і чоловік має залишатись чоловіком.
Через ряд причин не всі призовники з'явилися до своїх військкоматів, але їх там чекають і переконливо просять з'явитися якнайшвидше.
Я би хотів, щоб з порозумінням батьки віднеслися і по приїзду всіх призовників із заробітків хлопці з'явилися у ближайший військовий комісаріат на засідання медичної та призовної комісії і вияснили своє відношення щодо проходження служби в лавах Збройних сил України.
Цьогоріч весняний призов значно скоротився в порівнянні з попереднім роком. Минулої весни призивали більше 700 чоловік, восени понад 500. Усе в рамках планування, адже українська армія поступово переходить на контрактну основу, запевняють військові. На туристичній карті Європи з'явилися й закарпатські маршрути. Більше 1000 кілометрів шляхів промарковано чеськими спеціалістами. Представники Вишеградської четвірки зібралися на Великоберезнянщині, аби відкрити останній туристичний маркувальний знак на українській території. Він знаходиться за 700 метрів від словацького кордону.
Транскарпатський туристичний шлях було промарковано за фінансової підтримки уряду Чеської Республіки. Я сподіваюся, що про його утримання потурбується Закарпатська область, як передбачено у меморандумі про порозуміння, який ми підписали з головою обласної ради восені минулого року.
З 2007 року маркуванням карпатських маршрутів займалися чеські спеціалісти. Відзначили основні гірські шляхи – Полонинський хребет, Боржаву, Чорногору, Полонину Красну та інші. Кажуть, найважча робота йшла в Горганах.
Идея эта возникла потому, что есть люди, которые любят горы, и они хотели это все красиво, что здесь на Закарпатье, показать другим людям, чтобы они могли без опасности идти в горы и там все это красиво посмотреть.
И подумать о том, что такая человеческая жизнь.
Завдяки маркуванню ходити по горах стане безпечніше, переконують фахівці, а туристична привабливість Закарпаття зросте.
Ми включені в загальну систему туристичного маршруту. Це означає, що маршрут буде проходити не тільки по країнах Європейського Союзу, а в значній мірі туристичний маршрут пройде по нашій території. Це великий позитив в тому плані, що це обмін людьми, це спілкування, це інформація не із засобів масової інформації, а безпосередньо люди як з нашої сторони, так і з-за кордону.
Тепер маршрути в Карпатах маркуватиме зі своєї сторони Словаччина. Позначатимуть туристичні шляхи від цієї контрольної точки до Нової Седліці. Таким чином з'єднають маршрути українських Карпат і словацьких Татр.